Сьогодні до тебе на гостину прийшли різні тварини, та ще й з цікавими музичними інструментами, і хочуть трохи пограти з тобою. Перш ніж з'явитись, вони будуть подавати звуки своїми музичними інструментами. Ведмідь, білка, лисиця. Ти послухай уважно та назви, хто сховався за ялинкою. Лисиця, білка, ведмідь, лисиця, ведмідь, білка. Знайомся, це кізонька. Послухай казку про неї. Жила собі коза. Кожного дня бабуся виводила козу на луки. Там вона щипала травичку, бавилась на сонечку, а увечері бабуся забирала кізочку додому. Кізка дуже раділа бабусі, і їй хотілося багато розповісти своєю мовою. Ме. Скажи, який голос подала кізка? Ме. Пісенька звук кізочки звучить е. Звуковий чоловічок допоможе запам'ятати, як звучить пісенька звук кози. Рот при вимовлянні напіввідкритий. Вільний видих повітря з рота. Губи не зімкнені. Спробуй вимовити разом зі мною звук е. Перешкоди при вимові звука у роті немає, тому цей звук живе в червоному будиночку. До нас завітали артисти. Вони будуть співати різних пісень. Плескай в долоні тоді, коли почуєш звук кізоньки. М, І, Е, П, У, Е, О, Гра «Віддай слово звуковому чоловічку». Вимови слово і скажи, є в ньому звук Е чи немає. Евкаліпт. Горіх. Пес. Яйце. Гном. Повтори слова, в яких є звук Е. Евкаліпт, пес, яйце. Давай визначимо місце звука Е в слові поле. Плесни у долоні і скажи, слово поле довге чи коротке?
Поле. Довге.
Постав символ звука Е на початок слова. Вимовляй слово поле і рухай символом по смужці. Як почуєш звук Е, зупинись. Поле. Звук Е чуємо в кінці слова. Звук Е позначається буквою Е. Покажи її пальцями, обведи її, зліпи, виклади та відшукай слова, в яких є пісенька звук кози Е. Успіхів!